Ну що ж, друзі, от такий результат у нас вийшов по нашому Тігуану. Відправляємо завтра вже його до його власника. Загалом часу зайняло у нас від 28 листопада по початок березня, це, грубо кажучи, 3 місяці. Півтора місяця машина їхала і півтора місяця вона ремонтувалася. Да? І вийшов такий результат. Як на мене, я подобаюсь собі, да? <laughs> Круто.
Ти подобаєшся мені.
Мені подобається цей результат. Машина вийшла досить непогана. Для цього року, для цього стану чудова ціна. Якість однозначно крута, тому що це було перше незначне ДТП в цього автомобіля. І якщо для вас це актуально, ви шукаєте собі автомобіль, хочете придбати щось, поміняти чи придбати новий автомобіль, будь ласка, звертайтесь до нас, до наших менеджерів, обов'язково знайдемо для вас найкраще, що може бути в Сполучених Штатах чи в Європі, привеземо і, якщо необхідно, допоможемо відремонтувати. Будете мати ось таку красуню. Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні ми віддаємо для нашого клієнта автомобіль, який ми готували повністю під ключ, можна сказати так. Тобто фактично віддаємо вже готовий до користування автомобіль з поміняними маслом, фільтрами, все, що в автомобілі було. Відремонтували і приготували. Завтра поїде у Київ. Отож, що в нас по цьому автомобілі? Давайте пройдемося, подивимося, що ми тут робили і що у нас по грошам. У нас було пошкоджено попередку, тобто удар у нас приблизно от в це місце прийшовся. Відповідно, ми міняли тут, міняли капот, нова решітка, фари, були проблеми тільки з кріпленнями фар, тому фари припаяні, залишилися рідні. Тобто саме кріплення фар паялося, самі корпуса цілі. Повністю бампер нижній <clears throat> був замінений, решіточки. Ці всі, відповідно, були разом в комплект. Ну, бампер був комплектний повністю з парктроніками, зі всім. Під капотом. Зараз відкрию.
Під капотом мінявся телевізор, так називаємо. Да? Це телевізор, це рамка кріплення радіаторів. Це все, що зверху. Тут в нас не хватало датчика Дістроніка. У нас стоїть під значком такий датчик, який дозволяє тримати дистанцію до попереднього автомобіля. Якщо я не помиляюсь, ще була погнута от оця <clears throat> планочка. Ну, врешті і все. Радіатори залишилися рідні, вони залишились неушкоджені. Загалом автомобіль підбирали з мінімальними пошкодженнями, купили ми його не найдешевше. Взяли ми його, якщо не помиляюсь, за 11,5 тисяч доларів. Автомобіль сам з Канади. І відповідно, через те, що ми його відносно дорого взяли, тут мало було роботи, він трошки дорогий виходить у бюджеті, скажімо так. Капот тут брався оригінальний повністю, да, тобто оригінальна запчастина. Загалом власник військовий, ми готували для військового цей автомобіль. І, відповідно, ну, грошей він не шкодував, всі запчастини ставили оригінальні, тому що хотів, відповідно, надійний автомобіль, який не буде підводити, де не буде якихось сумнівних запчастин. Тож давайте, напевно, пройдемося по самому автомобілях і по цифрах, що у нас вийшло для клієнта. Сам автомобіль комплектація SEL. Тут стоїть адаптивна оптика вже ледовська. Це 22-й чистий рік, це рестайлінговий Tiguan. Вони почали з 18-го року випускатися. Ця комплектація рахується в нього топова на оригінальних дисках. До речі, от Канада, зверніть увагу, на якій гумі приїхав автомобіль. Дуже класна зимова Bridgestone гума, да, це така, скажімо, фінська гума на кубіках, відповідно, ще послужить. Літо, звичайно, зараз треба буде перезути автомобіль, але взагалом це однозначно плюс для цього автомобіля, тому що з Америки з такою гумою не приїжджають автомобілі. Все укомплектоване, є шторка в багажнику, також дуже важливо. Загалом автомобіль збережений всередині, ми ще йому зробили хімчистку, освіжили його для того, щоб можна було, скажімо так, кайфанути, коли приймаєш це авто. Шкіряний салон. Всі необхідні асистенти, звісно, тут є, тому що це вже сучасне авто. Повний привід, всі режими руху на повному приводі, да, тобто там зимовий режим по трасі, там по бездоріжжю і так далі. Ну і давайте, напевно, присядемо ще в двох словах поговоримо про гроші.
Класні вставочки. Салон дуже збережений, в гарному стані. Видно, що він не затертий, машину любили, жалували. Сучасна медіа величезна, електронне табло. Відповідно, можна ставити тут українську мову вже. Єдине, що якби це вже буде від власника залежати, якщо йому буде комфортно так користуватися. Величезна панорама, така аж, скажімо, майже захоплює обидва ряди сидінь. Ну і взагалом якість ВАГ класу, скажімо так, все на своїх місцях, приємні матеріали на дотик. Думаю, що власник буде радіти цим автомобілем. Отож, по грошам. 11 500 ми виграли цей автомобіль. В Україні 21 тисячу 500 він став з усіма платежами, розмитнений, відповідно, доставлений в місто Тернопіль. Ремонт автомобіля обійшовся 5,5 тисяч доларів, тобто зі всім обслуговуванням, зі всіма послугами, тобто це вже от для власника. Да? Тобто машина реально вийшла 27 тисяч на сьогоднішній день. Це не є, скажімо, там супер дешево, не є якась халява, якщо так подивитися. Це скоріше низ ринку, да? Але враховуючи те, що тут були мінімальні пошкодження, тут ціла безпека, тут 40 тисяч пробігу, збирався автомобіль тільки з оригінальних запчастин, вигода буде однозначно тут в якості самого автомобіля. Да? Там це не буде якась там, на ньому ніхто не буде заробляти, це людина купила для себе, вона хоче користуватися, вона хоче надійний, з мінімальним пробігом автомобіль. Тому вигода основна в цьому авто якби буде в тому, що отримуєш автомобіль у дуже класному стані по низу ринка, де продається зазвичай такі, скажімо, автомобілі з бюджетним ремонтом і з якимись такими прикольчиками. Тому тут буде у тому вигода. Підвіска тут досить енергоємна, тільки що покатався по таким трошки по вибоїнам, досить глибоким. Не чути, щоб машина десь збиралась вивішувати колесо, відповідно, відпрацьовує на бездоріжжі досить добре, хоч це і не позашляховик, звичайно, скажімо, звичайний кузов, не рамник. Звісно, є спортрежим. Тяжко сказати щось про динаміку. Ну, я думаю, що по суті він мав би їхати досить непогано в спортрежимі. 2 літра для такого невеликого автомобіля досить серйозна потужність. Загалом в салоні приємно, комфортно, все під руками. Відповідно, зразу знаєш, де що шукати, якщо там в ВАГах їздив, в Audi або в Volkswagen, відповідно, все на своїх місцях. По звуку Audi досить глибокий чистий звук.
України сухо, у східних областях.
Не для спеціалістів або меломанів буде достатньо. Там більше не скажу, тому що сам там не є якимось супергурманом. Ну і все. Новий прикольний автомобіль, 22-й чистий рік. Да? У нас зараз 25-й тільки почався, відповідно, 2 роки автомобілю, як зійшов з конвейера, і він відчувається свіжим, сучасним, практично новим. Тобто за ці гроші такого класу кросовер, я рахую, що досить непоганий вибір. Ну, ось у нас, до речі, вибір режимів, те, що я казав, да? Тут можна їхати і в дорозі вибрати, і воно зразу так цікаво підсвічує. Да. Ну і тут, відповідно, щось відбувається, тому коли перемикаєш режими, чути по коробці, що вона щось робить. Да? Цікава машина. Я думаю, що якби в мене була задача ось такий повсякденна їзда по місту і десь колись з виїздом на природу, я зупинився би на такому автомобілі. Ну, звісно, якщо б мені підходив ДВС, тому що тут двигун внутрішнього згорання. Якщо цікаво для вас придбати собі такий автомобіль, отримати його тут також під ключ, чи в якийсь інший спосіб, чи якщо ви плануєте самі ремонтувати, звертайтесь до нас. Пишіть або в коментарях, або звертайтеся за телефонами до наших менеджерів, обов'язково підберемо і також для вас привеземо подібний автомобіль або якийсь інакший. От, до речі, тут така класна штука. Підігрів керма. Не у всіх вагах це, до речі, присутнє. Ну, це канадська версія, тут багато чого мало би бути для того, щоб було комфортно саме взимку, да, в холодну пору року.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.